Ну що, друзі, все чудово. <laughs> Ми знову на місці. Будинок на палях. День четвертий. Приїхали ми. І, значить, друзі, набрали ось фонарів. Купили ще один фонарь ось. Проводів. Вилок. Дивіться, готуємося до кубатури. <laughs> Друзі, я ж вам казав, що обов'язково налаштую роботу, так як потрібно швидко зробити цей будиночок. Тому оці дні ми трошки втягнули, а зараз стаємо і масово даємо куби. Зараз хлопці обов'язково тепер затруть, друзі, оцей весь лишній клей, десь затруть зуби, да, на самому газоблоці. Ну, все чітко працюємо, кожний ряд будемо затирати, як завжди. Тому сьогоднішня серія наша буде називатися «Кубатура». Ми зараз можемо легко три ряда піднімати. І той ряд уже це буде четвертий, да? Якщо рахувати з цим першим. Четвертий ряд знову ж буде заштроблюватися. І з четвертого ряду вже потім виріжуться наші вікна. От і все. Ну і плюс Петрович зараз стане тут, докладе оцей кут. Це ванна кімната. Там же в нас все вже зроблено, друзі. Все. Слідкуйте, всім дякуємо, хто ставить нам вподобайки, коментує, друзі. Будь ласка, підтримуйте наш канал. Ну, не знаю, цікавий він, не цікавий, ну, все одно. Щось та й інколи можна якусь, я думаю, інформацію зловити там, чи просто поспостерігати, як ми працюємо. То в дощі, то вночі, то <laughs> ще якось. Та мокрий газик, з ним працювати, да, не дуже легко. Все, друзі, перетираємо, дуйчиком здуваємо і працюємо. Що ти? Електрику налаштовуєш? Молодець. Андрюха зараз замішає всім клей, всім розчин і потім продовжить займатися нашою електрикою. Поки що вона не дуже потрібна. Зараз потрібніше, щоб всі муляри стали на свою роботу і займалися кладкою. А Макс якраз і дотер вже туди. Макс, а де дуйчик? Та он він. А що він там і ночував, чи що? <laughs> Друзі. Дуйчик, мабуть, тут і ночував. Ото по потьомках ми вчора так збиралися. Ну нічого. Тепер будуть фонарі. У нас аж 5 фонарів тепер. 5 штук, уявляєте? Ой, 4, да, Макс? 4. 3 було і один купили ще. Тому налаштуємо роботу, все буде добре.
Ну, оце вже воно, бачите, друзі. Оце вже дуйчик виконує свою роль. І якщо ми сьогодні зараз, як я й казав, по планах змонтуємо ще три ряди, і четвертий потрібно буде штробитись. Спробуємо вже ж там штробитись, видувати і побачимо, як воно все буде.
Півстола.
Ну, або в наступному відео вже завтра будемо штробитись. Але вже буде сухіший блок і вже дуйчик буде справлятись із своєю роботою. Тому слідкуйте, слідкуйте за кожним нашим робочим днем. О, це він, да, Макс?
Да.
Оце гарний клей. Друзі, вичисляємо зараз, який потрібно нам клей, да? Всі вже ви знаєте, що у нас блок мокроватий. Тому зараз вичисляємо еластичність, так сказати. Вірніше, не еластичність, а, як Макс правильно сказати,
Даже не трудне запитання.
<laughs> про еластичність. До речі, оце клей, друзі, Сканмікс. Чесно скажу, гарний клей. Ми працювали з ним і на будинку з 375-го газоблоку, і на цьому об'єкті також. Гарний еластичний клей. Ну все, поїхали. Кромка, як завжди, все чудово. Друзі, бачите, стараємося. Ми не просто скирдуємо газоблоки. Кожну блочинку монтуємо індивідуально. А то деякі замовники нам кажуть: ой, нам не потрібно красота ваша, нам потрібно швидко і дешево. Тому ми з такими замовниками не працюємо, щоб ви розуміли. Ми працюємо тільки з тими замовниками, які хочуть, щоб у них було якісно, красиво і так далі. Ну що, друзі, перший кут пішов. Уже ми бачимо якусь нашу красоту. Вирізається і все буде чудово. Друзі, дайте нам трошки часу, і ви побачите тут ідеальний білесенький будиночок. Просто газик буде тут як під розшивочку, змурований, все буде дуже красиво. Потрібно нам тільки трошки часу. Так як у нас газик намок, і це все потрібно нам виправити, а для цього, ще раз кажу, потрібно час. А так скоро тут буде ідеальна просто кладочка. Так як завжди ми працюємо, все до міліметрів, все чудово буде. Замовник буде просто в захваті. Почнемо, друзі, ще один кут. Це той кут, про який я й казав. Той, що йде до нашої фірточки.
Так сказати, парадний. <laughs> І так, друзі, пройшло трохи часу і знімемо, так сказати, черговий наш кусочок відео. Вже маємо ми ось перший кут. Красоту ви цю всю бачите, друзі. Будь ласочка. А також маємо ми вже й другий кут. Зараз підійдемо до нього. Дивіться, друзі, будь ласка. Все красиво, да? Зараз Максон працює вже над третім кутом, і Петрович став на четвертий кут. Тому, друзі, зараз будуть вже побудовані всі чотири кути під наш ряд, який буде заштроблюватися, і потім на ньому вже виріжуться вікна. Ось як бачите, Петрович вже ванну кімнату вирізав. Зараз вона підсихає, схвачується тут. І потім Андрюха вже заштробиться. Тут, друзі, ми вчора провтикали, показую, але зараз все видовбаємо, вичистимо і вкинемо сюди гешку. Обов'язково бувають у нас помилки, але ми завжди їх виправляємо. Андрюш, тут теж доріжеш до краю, да? До відкоса тут. Друзі, обов'язково бувають і в нас помилки, але ми їх завжди виправляємо. Отакі будуть гешечки кругом. І обов'язкове з'єднання, як ви в попередній серії вже бачили, із наружною штробою. Тільки так, друзі. Дивіться, показую. Андрюха тут на цих з'єднаннях гарно поглибше повирізав. Ну як поглибше? У нас штроба виходить 2,5 см вниз і 2,5 ширина її. Ну така фреза у нас. А арматура 2 восьмерки, це буде 16, тому там чудово все проходить. Все, друзі, пішла кубатура. Ось показую вам. Хлопці сьогодні налаштовані, да, Макс? Ти налаштований? Єдина проблема у нас буде зараз — це газоблок. Газоблок, як ви бачите, весь наш далеко. І треба його буде весь всередину заносити. Ніхто не буде сюди аж з Полтави замовляти маніпулятор. Тому якось отак будемо працювати. Ну, нам до цього не привикай, да, Макс? <laughs> Чуєш?
Да.
Так що ми на багатьох об'єктах його заносили. Андрюх, багато там ще в нас восьмої арматури? А? Щось не дуже. Та її, в принципі, не дуже багато і треба. Тут, мабуть, кругів 4 буде армуватись. Ну, побачимо, друзі. Все побачимо. Скуплявся замовник. Тому, якщо що, довеземо. Все, слідкуйте, а ми працюємо далі. І так як кути в нас вже майже готові всі, починаємо тепер забудовувати наші лінії.
І тому кожен при роботі. Андрюха зараз заармовується, потім ми зараз лінії швиденько закладемо, і він вже стане штробитися четвертий ряд. Підвіконний, так сказати. До речі, обов'язково завжди його штробіть. Підвіконний ряд – це, так сказати, найголовніша умова при армуванні газоблоку. Підвіконний ряд.
Максим, ти даєш?
Все вірно, Андрюха красавчик, друзі, нагинає він уже ось. Гешок, дивіться, все буде чудово, все зв'яжеться. Все під відеокамеру. Що, не працює? Міняй, друзі, знову, бачите, як гарно, що ми сьогодні 4 вилки отаких купили. Зараз Андрюха буде міняти на нову. Бо вже надоїло. То працює, то не працює. До речі, і що я скажу, не дуже вони щось гарної чи якості. Щось ми їх часто міняємо. Оце супер. Замінив Андрюха. Як відчував, що сьогодні потрібно їх купити. Купив 4 штуки. Та вони реально, друзі, працюємо багато, летять страшне. Так, все. Стали вже он на лінії, друзі. Всі на лініях. Триває, триває процес. Всі при роботі. Андрюха продовжує армування. Армування тут, друзі, непросте. Купа углів, оцих перев'язок, дивіться. Просто можна навіть трохи запутатись. Ну, все робимо так, як потрібно. Тут теж він кругом гешки повставляв. Все тут є. Кругом, на кожному такому з'єднанні обов'язково буде гешка. Отут же ж ми, як я й казав, переробимо. Ну це в самому кінці, друзі. Ну все, працюємо далі. Друзі, Макс здирає клей. Переміряли з ним, прийняли рішення. Так як тут же ж у нас все в'яжеться, ви бачите, з перегородками. Якщо йти з цієї сторони, виходить перев'язка 12 см, що дуже добре. Так як дозволяється не менше, не бажано 10 см. Ну а тут, якщо він цілу зараз змонтує, там буде 5 чи 6 см. Тому не годиться, хай йде з цієї сторони. Да, тепер приходиться нам через оці перегородки багато запилювати кусків буде. Ну, нічого не поробиш. Ось запиляний кусок. Дивіться, ідеальний тонесенький шовчик. Все тут чудово. Петровича ось теж тут куча кусків, але нічого не поробиш. Андрюха, друзі, масово армує. Я вам скажу чесно, це, мабуть, найкумарніша робота при кладці газоблоку. Оце штроблення, оце все, оті арматурки, оце все, це сама гірша робота.
Особливо на таких, да, купа всяких кусочків, перегородочків, уголків. Ну, все це треба зв'язати якісно. Покажу вам перші вже зуби я. Перші. Хочу сказати, що їх тут дуже мало таких зубів поки що. Але вони є. Там все чудово. А тут оце один попався. Хлопці кажуть те, що рідко зустрічається. Ну, коротше, висновок. Трохи кращий тут газоблок, ніж на попередньому об'єкті. Ну, ще рано робити висновки, тому працюємо далі. Обов'язково ряд затертий і прибрана вся пилюка. Монтуємо наступний ряд. І так ми працюємо з кожним рядом. Обов'язкова умова. Всі зуби, якщо десь трохи є, все стирається. Знову ряд затерли і змітаємо. От так, о. Друзі, ну чесно кажу, це ж не то, що там, ну, дуйчик — це дуже зручна штука. Єдина умова, треба, щоб у вас був сухий, більш-менш газоблок. І в нас він уже і сухий. Ну як сухий? Краще, ніж вчора. <laughs> І тут, Андрюх, давай. Дуйни. Я б і сам здув, ну, щоб краще було зняти відос для наших дорогих глядачів. Друзі, навіть скажу вам так, навіть для себе не треба лінуватися, терти кожен ряд. Сам муляр навіть від цього виграє. В нього буде менше потім мороки, ніж оце отут почнеться всяка отака, да, стрибання оті. Краще його таки тернути, не так це вже й важко. Тим більше, що я скажу, оце такий блок не дуже й поганий. Ну, ще подивимося. Замазав гешку, та воно не видно.
І не позвав.
І не позвав, да. Все домазав, молодець. Все, повністю в нас заармовано, так, Андрюх? Красота, друзі, все, оце ми маємо на цю секунду. Повністю вирізаний наш будинок. Повністю. Зараз отак покажу вам. Дивіться. Всі перегородки, плюс все просто заармовано. Ще ряд, да, Макс?
Да.
Хух, да. Я не знаю, що краще, Макс, чи куби? А?
О, я не почув.
Що краще, куби чи не куби? <laughs> Чи вікна ось завтра будуть? Куби? Так важко на спину. Ой, час летить страшне, друзі, вже 5-та година. Ну і майже 3 стіни в нас зроблені.
Андрюха вже готує ось фонарі такі. <laughs> Починав, да, Андрюх? Як приїхали. Хоча ми знову приїхали пів одинадцята. Оцей не розкручується, да?
Да.
Та болгарочкою його сточив обережно. Цьому фонарю вже 10 років. Як не більше. А ну що тут у Петровича, а? Петрович, красоту робиш? Друзі, дивіться, красота. Ну, як отаке ось попадається, вже ж... Петрович, а де ото кусочок отпав? Ти його не знайшов, да? Погано, що так. От падає цей газик, друзі, ну нічого не поробиш. Ну і тут, друзі, вже все схватилося. Воно вон видно, там кусок вчорашнє армування і сьогоднішнє. Вже гарно воно все схватилось, затираємо. І потрібно зробити сьогодні і цю стіну. Ось і тут, друзі, знайшов я. Дивіться, який тут шовчик маємо. А там он його немає вже. Все. Тому, в принципі, такий висновок по цьому газіку. Є і з ним чуть-чуть проблеми. Трохи. Але ж не так, як на тому, що ми працювали. Менше тут отаких всяких збоїв. Ну і плюс скажу вам під шумок, що цей блок набагато легший, і хоч і мокрий. А пиляється ж він взагалі. Просто прекрасно. І фрезером, і ручною пилкою. Пиляється прекрасно, друзі. Ми це зрозуміли на 500-му блоці. На попередньому об'єкті це було там жахіття. Кажу Андрюхі, витягни оту виноску, бо заважає вона мені. Не тільки мені, а всім ходити тут. Скільки, Андрюх, хвилин 10 уже, да, мучиться?
Та ні.
Що ні? Ну, 7 точно. <laughs> Каже, хто її так забив? А це ми, друзі, весною загепали, так? Петрович, да? Ти, Петрович, забивав їх?
Петрович, а ну.
Петрович загатив так, що держиться конкретно. Ну що, кругом газик повиробляли, там он Макс уже носить. Да. Друзі, оце пішло. Оце як докладем, буде. Буде. Десь 13 кубів без перегородок. Без перегородок 13 кубів. Що ти кажеш, Макс? Да, гриби, я знаю. А скільки він 2 роки вже цей газик стоїть. Темніє, друзі, темніє. Зараз вже будемо вмикати фонарі.
Працювати по-любому ще потрібно. Хоча б з годинку. Ну, оці два ряди по максимуму підняти, скільки вийде. І там Макс вже доробляє. Ну, не знаю. І клею залишилось два мішки. Виробили весь клей сьогодні. Петрович, може ти й в мене тернеш, а? <laughs> Так, ну добре, працюємо. Оп! Ха-ха! Світло! Вмикаю і здуваю. Зараз хлопці он налаштовуються вже, щоб вімкнути світло. Да, рано темніє вже. Погано. Через те й не люблю осінь, що рано темніє. А так, в принципі, нормально, не жарко. Оце, друзі, ще тут нам два ряда залишилось. І по кругу все. І оце ж і є той ряд під вікна. Тому завтра армуємо їх. Може, сьогодні Андрюха там щось фрезером пройдеться та видує. А ми завтра вже самі заармуємо. Бо ми завтра вже будемо працювати втрьох. Ой, ото так. Плюс перегородки вже на завтра, бо немає клею. Друзі. Та й, в принципі, вже і темніє, самі бачите. Вон, хлопці, дивіться, який фонарь вімкнули. Тому ми, в принципі, ще попрацюємо. Ну, можна так сказати, що наш четвертий день будівництва будинку на палях вже йде до завершення. Знову ще раз, почали ми десь об 11, зараз 6. Тобто це ми працювали 7 годин. Ну, ще десь півгодинки, максимум годинку, ну, 8 годин. Можна сказати сьогодні, да, Петрович? Ну, видно трохи й роботу. Багато доармували. Там доклали ванну кімнату. Повністю сьогодні Петрович вирізав. Ну і плюс поклали ж оце три ряди по кругу. Ну і ще ж ми працюємо. Ще ми не тікаємо. Ще заключне відео вам зніму, друзі. Вмикай! О! <laughs> Ха-ха-ха! Та ти що? Краще, ніж вдень. А ще ж один фонарь. А вірніше, можна ще аж три вімкнути. Зараз Андрюха міняє ще один провод. Ми ж купили нові, друзі, два проводи. І зараз ще один такий фонарь буде з тієї сторони у Петровича. І просто супер. Да, Макс? Норм видно ж. Те можна робити до утра, да? <laughs> Колись отак, Макс, я працював у Полтава Трансбуд.
Да.
Почув?
Да. Я теж колись.
Це був жах. Де ти? В Трансбуді працював? Да?
Ну, обленерго.
Хіба що в фінансовому відділі. <laughs> А ми з Петровичем он працювали вдвох, друзі, починали кар'єру там. Ой.
Там було страшне. Ну що, бачите, да? Все видно. Тому, в принципі, можна працювати. Ну, ми дуже й не будемо затягувати, бо треба ж колись і відпочивати. Годинку ще попрацюємо. Да, Макс? Годинку. А може й менше. Та клей доробимо, та й все. Ще на блок. Ну, не доробили ряд. <laughs> Ну нічого. Завтра доробимо, да, Андрюх? Все, прибираємо, збираємо. І фонарі, Андрюш, той опускаємо. Інакше він впаде й поб'ється. Друзі, все, немає клею. Не доробили ряд. Обідно. Обідно. Петровича там ще трохи є. Завтра везу масово повний багажник в ланосі клею. І працюємо далі.